Дякую, що завітали до нас. У нас сьогодні традиційно щомісячно зустріч з письменниками і творчими людьми. Скажіть нам трішки про себе.
Співаю. Пишу вірші, крім того, що пишу прозу, їжджу на мотоциклі, ходжу під вітрилами. Що я ще роблю? Викладаю тактичну медицину нашим бійцям.
Здорово. Ну, одним словом, живу, але так наповну.
Ну так, інколи <laughs> аж занадто наповну. Так, і працюю в тій бібліотеці, в яку я ходила фактично от з вашого віку. Я ходила в свою, в якій потім стала працювати в бібліотеці вакантне, в моїй улюбленій. Я вирішила, чом би не спробувати. І ось залишилася, і тепер я нею займаюся.
О, це вже кар'єра.
Так, не кажіть.
Скажіть, будь ласка, як відбувся перехід в письменницьку творчість? Тому що не кожен бібліотекар багато читає. Ми навіть з дітьми часто про це говоримо, всі уявляють, що бібліотекар багато читає, тобто бо книги навколо і ти постійно читаєш. Але не кожен бібліотекар починає писати. І це дуже цікаво.
Андре Нортон, нам всім приклад, так, бібліотекарка, яка прекрасно писала. От дуже дивно не почати писати, якщо сюжети до тебе приходять ногами і, і, і з тобою говорять. Я писала весь час щось, читала, співала під гітару, співала з гуртом, був такий період. І мій син був п'ятий, четвертий, п'ятий любив, напевно, ви теж любите Джеремі Стронга, подобається. Я знаю, що подобається моїм читачам. У мене купа купезна накопичена різних історій. Чом би самій не почати писати, я йому по розділу давала, якби, і так ми дотягли. Тому, власне, в першій книжці, яка тут представлена, це «Лише або з чим їдять вундеркіндів», хоч вони за обсягом однакі, але в цій книжці дев'ятнадцять розділів, а в цій, здається, сім чи вісім. От, бо просто вони коротші, я писала йому, давала, писала, давала йому читати, якби так ми дотягли до, до виходу нових книжок там.
Тобто спочатку це існувала перша ваша книга в історії рукопису, я так розумію, який поширювався між маленьким колом читачів. Так.
Якось так от моментально розлетівся. Ну, власним коштом ти багато не видаси, тобто там по триста примірників були такі тиражі, це, це ні про що, здається, але воно все одно дорого, і ти не можеш це все потягти. От, тобто завдяки там моїм батькам, завдяки там, те, що ми зібрали, от воно було видано, але вони розлетілися неочікувано. І потім е, зробили другий тираж.
Він розлетівся, потім я дописала другу книжку, от теж видали, і вона розлетілася, і перший, і другий тираж, і тоді Антон Санченко сказав: ні, Валю, ну, ну, ну що це таке? Ну чого ти маєш видаватися своїм коштом, якщо вони класні? І він а, фактично став моїм літагентом, і завдяки йому я підписала угоду з видавництвом «Теза», і от трилогія вийшла. А, і чим я пишаюся, що в першій книзі немає взагалі жодної вигаданої історії. Тобто абсолютно всі історії відбулися десь колись з якимись дітьми. Фактично, що буває з письменником, який не може зупинитися? Народжується нова книжка. Тобто я зрозуміла, що герої не хочуть мене залишати, і вони почали там крутити багато всього, накручувати, і одні історії на інші. Я зрозуміла, що треба, треба писати далі. Про що я пишу? А ще, до речі, от якщо ви озирнетеся в тому напрямку, там стоїть така жовта книжечка, це зробила вона. Найскандальніша історія в цій книжці – це якраз моя. Її навіть збиралися вилучати з книжки, тому що так, це двотомник, так вийшов е, Праксія Мстиславівна. От.
Ну, закінчилась історія перемогою, тому що ви демонструєте книгу, тобто все, все здійснилося, так? Е, зрозуміло, що сюжет приходить з життя, з побуту, так, знайомства. Що ще в творчому процесі є таким цікавим? На що, на що нас найбільше, у вас найбільше йде часу під час написання книги?
Записати.
Записати.
Далі цей процес відбувається незалежно від тебе. А герої, їм байдуже. І ти ходиш от як трошечки божевільний, а вони в тебе в голові розмовляють. Ти е, планував сюжет по одному, а вони геть його розвертають в інший бік, і ти така: стоп, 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 я не встигаю, я за вами не встигаю. Ну, і, і це от майже так от відбувається, тільки що ти не зіщулюєшся на вулиці, да, бо люди зовсім <laughs> злякаються. От. А, але справді так, от ти їси, а вони там щось чи сваряться, чи миряться, чи вже щось вирішили робити. Ти, ти, ти працюєш, а воно там, ну, паралельний процес відбувається в тебе в голові. Це, це дуже цікаво, але це схоже на таке легке божевілля.
Я так зрозуміла, це дуже просто. Просто ти дозволяєш їм заселитися в тебе в голові, а далі ти просто записуєш їхні монологи.
Ну, майже, майже так воно і відбувається.
Ви починаєте писати книжку з кін... спочатку, чи, наприклад, з фіналу, чи з середини, бо інколи хтось говорить, там, що він добирає якусь сцену центральну, от вона для них є фундаментальна, потім кістяк там нарощує. Хтось любить діалоги, хтось починає з описів. Ну, ми, як читачі, нам здається, що все, ну... Але письменник знає, да, але письменник, він же ж навпаки бачить це все.
Все, від початку до кінця. Так. А, трилогія, якби, ну, їх можна читати, якби, другу, третю і першу окремо. Ну, там ті самі герої, і за логікою сюжету все відбувається далі, але ці наскрізно пов'язані сюжети тут прям дуже сильно.
Mm.
А це просто те, що було до того.
Тут, власне, знайомство героїв і е, різні ситуації, які з ними відбувалися. От. Коли я задумувала цю книжку, вона мала взагалі початися з іншого. Але ні в цій книжці, ні у цій, ні в цій цієї історії немає. Але вона виходить в іншій книжці.
Це пре- преміум. <laughs>
От. Ця історія потрапила до іншої книжки, тому я їх якби роблю такі, от, як кажуть, пасхалки. Так, у мене зашиті, буде в, в іншому видавництві буде виходити книжка, і там буде ця історія, і а, там будуть відсилки до героїв з цих книжок, тому що я, я не могла її зовсім, зовсім забути.
Як все починалося?
Ну, як мало би початися. От, зрозуміло, що тут з байкерами пов'язано, бо тут, тут, тут є мотоцикли, так, от, і, ну, і ця книжка теж, тому що тато байкер одного з героїв. От, і тут прям от щось геть зовсім неприємне трапляється. Недарма вона як потрапити в халепу. І мені так ця байкерська історія запала в душу, що фактично от вона спонукала до написання цієї книжки. Третя книжка, вона присвячена селу мого дитинства. У мене бабуся з дідусем, вони з села Губин, це колишній Чорнобильський район, зараз це Київський район. І я неймовірно щаслива, що ну, люди з цього села, вони були в окупації, тобто вони були повністю відрізані, поки не, не звільнили Чор- Чорнобильщину, але в них не стояли росіяни і нікого не вбили, і це прям дуже, дуже здорово. І
У вас найшвидше, а яка пішла найдовше по часу? Тому що інколи говорять, там, знаєте, тяжкі дати, там буває деяких письменників, там, я, каже, творив п'ятнадцять років цю книгу, хтось там три місяці, хтось там, та я в телефоні за тиждень <laughs> написав. Тобто дуже різні історії.
А, ну, ні, в телефоні за тиждень я не...
До речі, ви пишете в телефоні? Ви пишете в телефоні?
Я інколи правлю в телефоні,
Mm.
ну, щось дописую, якісь там моменти, але, але мені не, не дуже зручно. Я... Це, напевно, якраз от про «Ой, лише». Третю. Поки я писала «Як приборкати батьків», я е, написала і е, історію для «Це зробила вона», і історію для е, «Коли сніг пахне мандаринками» я написала. Знаєте, от взагалі, що е, вирізняє дорослу літературу від дитячої?
Що?
Ну, на вашу думку, що?
По-моєму, Сюжет, е, ідея. Тобто, якщо це щось філософське, то воно явно не в дитячій літературі піде.
Угу.
Тобто, щ-, щ-,
Кажуть, що більше пригод в дитячій літературі.
Угу.
да, в дитячій більше пригоди, в дорослій філософське. У вас ще була...
А, мені здається, що, ну, не знаю, в дорослих, яку б вони тему не обрали, але вона була б серйозніше описана. У дітей якось, ну, у дітей, у підлітків це якось простіше, швидше, динамічніше, вони не труться на одному місці чи щось таке.
А, справа в тому, що дорослому, чим більше людина якби виростає, тим більше вона залежна від суспільної думки. Яка вона буде лежати.
топ п'ять українських книжок сучасних, дитячих від Валентини Захабури.
<laughs> Я, я не можу топ п'ять. Я м-, давайте письменників.
топ три.
Можна письменників?
А?
Ми нікому не розкажемо, правда?
А, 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 а у них...
Ні!
Ну, мабуть, нікому.
А, ну, якщо е, дитячих, то е, це, звісно, я дуже люблю Сашка Дерманського, особливо за те, що з його книжки почалася у мого сина любов до, до читання. Це е, були дві книжки. Це е, було «Пригоди вужа Ониська», а, і це були «Нестайка, чарівні окуляри». тридцять шість і шість котів.
Галина Вдовиченко.
Вдовиченко, Галина Вдовиченко, так. Дуже класні книжки. От до нас приходила Слава Світова, і в неї дуже люблю твори Володимира Рутківського. А, але якщо ви любите Володимира Рутківського, його «Джур козака Швайки», його а, «Сторожову заставу», а, його історії про там «Гості на мітлі» і «Бухтик з тихого затону», то особливо, якщо ви любите цю вже, вона тетралогія, так? Вона була трилогія, стала тетралогією. А, про Джур, то о, обов'язково почитайте Марію Пригару. Є така моя думка.
Якщо уявити стовідсоткову шкалу, скільки вас займає читання, а скільки написання?
А, ну, напевно, дев'яносто на десять. Я більше читач, ніж письменник.
Класна відповідь. <laughs> Приймається. Опишіть ідеальний ваш ранок. Літературно.
А, тобто ранок-ранок, ну я...
Ні-ні, ідеальний ранок Валентини Захабури.
Ідеальний ранок.
Я прокидаюся посеред рукопису.
Та, знаєте, у мене якось, ну, майже всі мої ранки, от вони достатньо ідеальні, тому що я, я прокидаюся, мені приносять каву.
Це прекрасна відповідь.
Потім рохкає моя собака, в мене французький бульдог, треба з нею йти гуляти. А, і, до речі, в Старому Леві, спойлерю, в цьому році має вийти книжка про французького бульдога, і не тільки про нього. От, даруйте, я, я не вмію писати сумно, напевно, так. У мене, о, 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 у мене про, просто...
Ну, я думаю, це зараз супер, супер цінність для теперішніх днів.
Тобто в поезії я можу бути сумною, В прозових текстах в мене чомусь не виходить.
Ну, я розумію, у нас тут всіх з'явився шанс з'явитися. Маленька така згадка про читачів чудової бібліотеки <laughs> біля метро Житомирської.
А, з цього приводу, можна, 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 можна.
Тому що... Та-та, прошу.
А, була я на презентації, теж оце от розповідаю там а, в третьому класі. От. А, і підходить до мене хлопчина після презентації, я ж, і він такий приходить. А, я вашу книжку купив, напишіть про мене книжку. А я кажу, е, добре, кажу, але я ж нічого про тебе не знаю. Він каже, ну я Микита, мене тут усі знають. <laughs> Я не знаю, як, як, як це так.
Це хороший початок, правда? Це вже цікаво, це інтригуюче.
Тобто треба буде це десь використати, так?
Можна питання? А якби не бібліотека і не письменництво, от ким би ви хотіли, не знаю, працювати чи чим би займатися?
Будь ласка. Ну, в мене свого часу стояв такий от вибір іти а, на філософський <laughs> от, чи на режисуру. То я, напевно, займалася б якимось чи гуртком, чи, ну, робила якісь постановки. Мені це цікаво. От.
А чому ви вирішили саме написати про зміну статі, так як це є важка тема?
<laughs> Нас проспойлерили.
Маша.
В «Лепреконах» Андрій Бондар, це Андрій Мельник, це а, а, мій однокласник, який був найбешкетнішою істотою в, в історії нашої школи. От, і навіть вчителі про нього розповідали так. Тобто це меми від вчителів, так? Але життя жорстоко помстилося Андрієві, тому що зараз він директор однієї з київських шкіл.
А, ходять батьки з таким запитом: от дитина не читає, ну порадьте таку книжечку, якусь виручалочку, яку от прямо от дитина розгорне, прочитає і почне читати. От є щось таке з вашого досвіду?
Немає.
Я ще не зустрічала дітей, саме от дітей там молодша школа, яким би не подобалося «Вафельне серце Мері Парр». Що мені особливо от приємно, що цю книжку придбала і принесла синові, кажу, ось, на, почитай. І він починає читати і каже, а це чесно не ти написала. Мені було так приємно. Як я себе порекламувала, так?
Мама під псевдонімом, так?
Ха-ха-ха. <laughs> От, але...
Підходьте, ви отримуєте книгу і отримуєте підпис.
Автограф. Так.
Молодці!
Так.